І так, також доволі цікава тема – це друге підборіддя. Друге підборіддя виникає в результаті того, що є проблеми з харчуванням в першу чергу. По-друге, можливо, є генетичні якісь схильності, а взагалі це фактично вип'ячування підшкірної жирової клітковини допереду. В результаті того, що ваші зв'язки і ваша шкіра перерозтягнулася. В результаті того, що, можливо, був доволі неправильний індекс маси тіла, і його треба скоригувати в першу чергу. А по-друге, як це коригується? Коригується це кільками варіантів. Якщо вип'ячування невелике, можна використати ліполітики, але невелике. Якщо вже воно значне, тобто більше там 30-50 см кубічних, можливо, і краще буде використати хірургічний метод, а саме хірургічну ліпосакцію, віброліпосакцію або вейзер. І відповідності до того далі залишається питання зі шкірою. Інколи шкіра може скоротитись самостійно і, відповідно, процедура буде проходити легше, або ж її треба підтягнути. І в залежності від того, як ми її тягнемо, це буде підтяжка або нижніх двох третіх обличчя, і, відповідно, оця зона повністю підтягнеться, або ж це буде локальна підтяжка, до прикладу, м'язу. Такий варіант також можливий, але це все залежить від того, яке у вас старіння. Якщо воно загально іде і середини, і бокове, то краще підтягнути ці зони. Якщо говорити тільки про серединний тип, то відповідно краще контрастувати, до прикладу, ліпофілінгом цю зону і підтягнути гарно м'язи шиї і отримати шикарний результат. Ось таке це друге підборіддя.